З Вахтангом Кіпіані обговорюємо найважливіші гуманітарні віхи цього періоду. Вахтанже, чому не могла українська влада ніколи протягом всього часу свого існування просто засудити будь-яку людиноненависницьку ідеологію? Чи це був сталінізм, чи це був фашизм? Мені здається, що якби ми так зробили, ми б засудили, між іншим, і ті факти людиноненависницьких проявів, які були інші на території нашої країни. У нас була складна історія. Так, і треба про це теж відверто говорити, але ми ніколи не можемо цього зробити. Чому?
Проблема в тому, що Україна як нова держава, вона під собою не має тої основи, яка була, наприклад, під незалежною, тепер вільною литовською, там, латвійською чи естонською державою. Ота державність міжвоєнного часу. Тобто, коли в 89-му році виникла ідея народних фронтів, потім відновлення держави, вони спиралися на закон про громадянство, на конституцію того часу. Українська незалежна республіка, вона спиралась на досвід УРСР як єдино можливий. І саме тому ні в досвіді державотворення ми не спирались ні на досвід УНР, ні на акт 30 червня 41-го року. Тобто УРСР стало нашим всім. Відповідно, оскільки це радянська комуністична держава, то засудити в перший день створення нової держави свій фундамент, то те, на чому ти стоїш, було просто неможливо.
Але чому ми обов'язково повинні думати думати з точки зору держави, з точки зору права? Адже держава і право все ж таки ґрунтуються на моралі. Може, якби ми почали думати, спочатку вибудували свою мораль, то тоді б ми зрозуміли, як зберегти ідентичність української нації, якими цінностями ми можемо пишатися, за які нам повинно бути соромно, що ми повинні відкинути для себе назавжди, ні?
239 комуністів плюс владика Агафангел в складі першого українського незалежного парламенту – це відповідь, чому це не було неможливо. Тому що, відповідно, ті люди ніколи б не проголосували за моральні нові підвалини української держави, бо вони самі були, включно з владикою Агафангелом, плоть від плоті комуністичної системи.
Чи може бути погіршення гуманітарної ситуації зараз, якщо в парламенті буде, ну, схожа більшість? Чи це можливо?
Я думаю, що погіршення вже не буде, бо основні віхи такі от розставлені вішки, Велика Вітчизняна, Голодомор був, але це все-таки не геноцид, це таке тимчасове і прикре непорозуміння. З націоналістами розібрались, їх вже нема в підручниках, їх загнали на Галичину і хіба раз на рік дають оці марші провести 14 жовтня. Тобто, в принципі, влада достатньо успішно працює на гетоїзацію українських національних патріотичних сил, щоб вони були десь там у Львові або десь у підпіллі у Києві, щоб вони не виходили на центральні медіа, щоб вони не були загальнонаціональними, а підручник
А чому це владі потрібно? Яка їм різниця?
От подивіться, оця історія з цим підручником львівським, який забороняється, та навіть в радянські часи області часто робили якісь місцеві підручники, ну, такі регіонознавчі. Тобто Львівщина могла зробити свій, Миколаївщина свій. Тепер нам кажуть, що ви не маєте права знати правду про свою історію, а з Києва правда з підручника викидається. Відповідно, двоє школярів, моя дитина приїхала з піонертабору, ну, з табору відпочинку влітку, каже, ми з дівчатами дуже там сперечалися, бо я їм казала, що УПА герої, а там дитина якась зі Сходу казала, це злочинці. Вони вже вчаться по різних підручниках. І це означає, що оцей розкол, який ми протягом 90-х, 2000-х років намагались мінімізувати, Зрештою, тому що і радянська армія, і УПА – це наше минуле, спільне минуле. Тобто і те, і те, хоча вони воювали проти. А зараз оці два підручники, які між собою не просто дисонують, які є ворожими один одному, це означає, що наші діти, а потім і наші студенти будуть навчатися просто в різних...
Я просто завжди, коли дивлюся на те, що відбувається в Україні, навожу приклад, який стався з нашим каналом, коли люди нам перераховували кошти, коли податкова абсолютно незаконно і нахабно хотіла зробити так, щоб наш канал збанкрутував, люди нам перерахували гроші, найбільше було з Києва, на другому місці була Луганщина. При нашому програмуванні це абсолютно свідчення того, що Україна є єдиною, тому що із Західної України багато перераховували нам кошти, і зі Східної України.
Якщо не торкатися...
Але от просто як наступний парламент, він цей розкол, штучний розкол, буде знову експлуатувати, чи він зможе його змінити?
Я думаю, що він буде експлуатувати рівно в тій самій парадигмі, яку ви щойно побачили в сюжеті. Тобто продовжувати наполягати на єдиноможливості цієї радянської парадигми, але наш підхід і мій підхід, я думаю, і опозиційний, зрештою, підхід в тому, що було і те, і те. Тобто не треба казати, що було тільки УПА і не було подвигу радянської армії. Але, звичайно, злочинно викинути УПА, залишити згадку про колабораціоністів і казати, що всім, що ми маємо, ми, власне, відповідальні перед Червоною армією. Це є в Білорусі. Якщо ми не хочемо стати білоруською там, теперішньою державою, то ми маємо опиратись. Бо українська багатоманітність, зрештою, і релігійна, і мовна, і культурно-історична, це є наше багатство. І якщо вони будуть применшувати це, то, звичайно, буде біда.